Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом настоянки малинова з м'ятою. Я не вживаю міцного алкоголю, тому дуже багато роблю різноманітних настоянок. Мої діти називають мене отець-настоятель. Це, звісно, шутка. Що нам знадобиться? Малина, м'ята, мед, якісна водка або самогон. Дивіться, малини в мене зараз не хватить. Ми будемо робити п'ять літрів. Нам знадобиться два літри водки. І остачу нам треба долити перебитою на блендері малиною з м'ятою і медом. Але сьогодні ми зробимо не повну бутиль. Потім я дозбираю малину, доб'ю знову її блендером, доллю і продовжимо настаювати нашу настоянку. Робиться вона дуже швидко. Я використовую сорок грамів м'яти свіжої. Це був такий гарний пучечок. Помив, перебрав її від гілочок. І чотири столові ложки меду. Отак прям з горкою. Якщо хтось любить солоденьке, настоянку після того, вже як ми її перецедимо, в неї можна буде додати цукор або так, так само мед. Тоді настоянка стане лікером. Але я не дуже люблю солодке, тому чотири столові ложки з гіркою. Все у нас майже готово. Тепер нам треба перебити в однорідну масу. Приблизно три хвилини ми перебивали наші ягоди з м'ятою і медом. Навіщо їх перебивати? Можна просто накидати так, можна. Але так настаювати прийдеться десь ну, два місяці, це сто відсотків, а може і більше. Але коли ми перебили нашу суміш, у нас розкриті всі кісточки, розкриті всі шкурки, є доступ до соку. Переливаємо наш сік у бутиль. З трьох літрів малини вийшло перебитої суміші приблизно півтори літри. Тому нам треба шість літрів малини або приблизно два і шість два і сім кілограм. Тепер, щоб не витрачати дорогоцінний сік, в ємність, де ми збивали малину, нальємо водки, змиємо те, що залишилося на стіночках. Переливаємо знову. Використовуємо все на сто відсотків. У нас вийшла половина настоянки. За два дні я назбираю малини і ми продовжимо її готувати. Назбирали ми, назріла наша малинка. Ми її зібрали, помили, водички дали стекти. Беремо наш любимий блендер і перебиваємо нашу малинку. Вийшло приблизно півтора літра. І у нас осталось літра горілки. Вливаємо наше малинове пюре. Ми поставимо це настаюватись в якесь темне місце, щоб наші вітамінчики не вмирали. Так, давайте, друзі, подивимося, може вже досить малини, щоб влізла наша горілка. Тут, я думаю, десь градусів п'ятнадцять-сімнадцять вийде. Горілочку ми всю злили. Можемо додати ще трішки нашого малинового пюре. Ось і все. Закриваємо, трошки перемішаємо. Пройшло три тижні. Наша настоянка вже повинна була набрати смаку та аромату свого. Дивіться, який є невеличкий секрет цій настоянці. Якщо ви дивились моє минуле відео настоянка чорноплідної горобини, то там умова була така, що треба було витримати не більше двох тижнів, тому що вона буде перенасичена і буде недобра. В цій настоянці чим довше постоїть, тим краще. Тому, якщо вам знадобиться півлітровий графинчик, тому я відсіжу тільки півлітра сьогодні.
І це так і залишу. Залишу, і хай настаюється далі, хай всі корисні речовини з кісточок, шкірочок насичують нашу настоянку, додають їй смакових та ароматних властивостей. Беремо сито, таке крупненьке, і наливаємо так, щоб у нас було десь пів літри. Все це треба робити максимально акуратно, щоб менше потім прибирати, менше нахлюпувало. Я думаю, досить. Дивіться, те, що у нас залишиться у ситі гуща, ми знову вернемо в цю саму ємність, викидувати нічого не треба. Дамо стекти, я думаю, п'ять хвилин. Натекло приблизно, я думаю, що навіть більше півлітри. Із сита ми пересипаємо все у другий кухоль, щоб нам було удобніше потім, потім це все повернути до бутилю. За допомогою силиконової лопаточки це все ми сюди згребемо. Беремо лійко сито, уже менші отвори, чим на ситі на цьому було. І так само переливаємо, відцежуємо. А це, як ми і балакали, повертаємо назад до бутилю. Дуже обережно, таких настоянок ви не придбаєте ніде в магазинах, тому що тут все натуральне, сто відсотків без хімії, все, що дає нам природа. Поки там капало, ми тут все повернули до бутилю. Щоб не витрачати час, поки у нас тут капотить, візьмемо ще одну лійку, паперовий рушничок, зробимо таку вороночку, так як ми і балакали. Тепер у нас вже це відносно без гущі, наливаємо в наш паперовий фільтр імпровізійний. Тут у нас уже все знову тече, ну і тут. десять хвилин і будемо дегустувати. Найцікавіша і найприємніша частина цього відео. Дивіться, я спробую відійти від світла, який вийшов колір, яка вона яскрава. Будемо дегустувати. Колір спіломалиновий. Спочатку аромат. Запах алкоголю не відчувається зовсім. Змішаний запах малини та м'яти. Мед зовсім не відчувається. Будемо пробувати куштувати. Дуже ніжно, приємно. Спочатку кислинка, потім відчувається присмак солодкого. Зразу відчутно, що це малина. М'ятка десь так у кінці, але вона дуже-дуже доповнює малиновий присмак. Як їсти цукерочку малинову. По міцності градусів вісімнадцять на відчуття. Це не солодко, не приторно, дуже цікаво. Три маленьких ковточка, в животі вже потепліло. Залишається такий приємний м'ятний післясмак. Дуже цікава настоянка. Без м'яти вона була біднішою. Це сто відсотків. Друзі, ви пам'ятаєте, що ми додавали мед. Якщо нема меду, обов'язково додавайте цукор, тому що малина кисла ягода, дуже гарний баланс кислого і солодкого. Таке, знаєте, як напівсухе вино, але міцне дуже. Друзі, рекомендую. Як завжди, бажаю всім вам здоров'я. Що занадто, то не здраво, не вживайте багато алкоголю, вживайте його тільки для душі і для радості. Готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою. Слава Україні, слава Зе Се У!